Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна, мене звати Марина. І сьогодні, як завжди, ми зустрічаємось з вами для того, щоб роздивитись новий посуд, який нам вдалося придбати останніми днями, останніми тижнями, напевно. Дізнатись щось нове про порцеляну німецьку, переважно німецьку. Ну і е, щось придбати, напевно, хтось з вас знову захоче щось придбати. Дякую тим, хто, що ви дивитесь мій канал, дякую, що підписані, що ставите вподобайки. І дякую за те, що довіряєте мені і купуєте в мене посуд. Сьогодні в показі буде декілька ваз. Перша ваза, вона не продається. Ну, та ваза, я маю на увазі, яку ви бачите на екрані зараз з рослинами. Я купила її досить давно, вже майже рік тому. Вона розкішна, вона має колір слонової кістки, і ця чудова орхідея. Але до сьогоднішнього дня, чесно кажучи, ми її не використовували. Вона досить складна, на мою думку, для того, щоб розташовувати в ній рослини. Вузьке горлишко, досить таке нешироке, ця яскрава квітка, і потрібно було зробити так, щоб існувала гармонія між самою вазою і рослинами для неї. Ми підібрали рослини досить дивні, ну, те, що можна знайти тут на місцевому ринку, і намагалися створити гармонійну композицію. Що у нас вийшло, цікаво було б дізнатися вашу думку з цього приводу. Отже, починаємо. Першою я представляю вам ось таку невеличку вазу. Білосніжна порцеляна, досить тонка, вона гарно просвічується. Висота вази п'ятнадцять сантиметрів, діаметр одинадцять сантиметрів. І тут нема іншого декору, окрім рельєфу. Але рельєф досить активний, дуже гарний, об'ємний такий рельєф. І тут абсолютно не заважає те, що немає іншого декору або малюнку якогось. На вазі немає клейма, окрім того, що тут є цифри проставлені в тісті. Не знаю, якої компанії, але нагадує мені вази від ка пе ем. Вона ціла, вона абсолютно не пошкоджена. Ось це перша ваза. Дуже схожа на попередню інша вазочка. Її висота вже трошки менше, тринадцять сантиметрів, і є декор. Ви бачите, що тут є троянди. Це деколь. Золотий обідок зверху і золота лінія теж на денці. Дуже гарна вазочка, дуже красивий рельєф, вона в чудовому стані. Це компанія Лінднер, відома в Німеччині досить компанія. Оце друга вазочка, яку я також пропоную до продажу. Наступна ваза іншої форми. І ми, на жаль, її продавати не будемо. Вона дуже сподобалась моїм, моїй родині і Залишається у нас поки що. Колір слонова кістка, деколь, але дуже гарна деколь, теж золотий обідок ззовні, знизу і зверху. І тут цікаво, що, бачите, деколь, взагалі декор з трьох сторін розташований. Зазвичай буває з двох, але тут е, така деколь з трьох сторін. Неймовірно гарна. Це старий Тишенройт. Е, ну і ось я просто вам її показую, тому що поки що вона лишається у нас. Наступна вазочка, знов-таки, сьогодні їх багато. Вона теж десь висота в неї тринадцять сантиметрів, в гарному стані, має ось таку форму, рельєф, зверху, позолоти немає, є тільки ось така блакитна лінія зверху. І чудовий, чудовий малюнок, такий в стилі, в стилі ампір, на мою думку. Але вона не старенька, ось тут клеймо, це компанія Ширдінг. Ширндінг. Вона не стара, але дуже-дуже гарна. І мені здається, вона може бути окрасою будь-якого столу. І, звичайно, в неї саме цю вазу дуже зручно і легко, мені здається, підібрати букет. І ще одна красуня, висока, велика ваза, двадцять сантиметрів висота. Вона дуже ніжна, вона відома, зустрічається часто, я думаю, що у багатьох вона теж є, але неймовірна. Деколь з підмальовкою, на мою думку, з одного боку, з іншого боку ось такий малюнок, теж досить часто зустрічається. Рельєф, гарнющий рельєф, хоча тут немає позолоти, таке денце. І це кайзер. Це кайзер. Я теж цю вазу пропоную до продажу. І наостанок сьогодні ось така ваза висотою дев'ятнадцять сантиметрів. Це рожеве скло. Вона на ніжці, трампетної форми ваза. Важка, старовинна. Ось таким малюнком. Тобто це, на мою думку, це ручний ще, ручна робота. Така квітка, нарцис. З одного боку і з іншого боку. Гарна верхівка, верхня частина відкрита. Вона абсолютно ціла, в чудовому стані. І ось я сьогодні пропоную ще і скляну вазу.
Серед багатьох предметів на німецьких барахолках інколи зустрічається наш посуд. Інколи він буває в поганому стані або в кращому. Коштують фігурки, скульптура коштує досить дорого. Але мені ось вчора вдалося придбати такого півника. Або це курочка, напевно, не знаю. Ну, <laughs> з цим, з цим в мене важко. Подивіться на цього красунчика. Це спецовник, сільничка і ємність для е, перцю, напевно. Розпис солями, це полонне, не, не, вже не знаю якого періоду. Е, неймовірно гарний, неймовірно красивий. І я щаслива, що мені вдалося, що він мені зустрівся, я його придбала. Буде ще одна частина, ну, тобто піде в мою колекцію спецовників, яка потроху збирається, спецовників українських. Наступна пропозиція – ось таке чайне тріо від компанії Мітертайх. Досить старе клеймо, десь п'ятдесятих років. Так воно виглядає. Слонова кістка, але така слонова кістка, знаєте, якась, ну, досить темна, на мою думку. Але разом з тим чудове, в гарному стані. Компанія відома, вона була заснована ще в дев'ятнадцятому сторіччі Людвигом Лінднером, теж відома, ми вже говорили про цю компанію сьогодні, ви бачили вазочку від нього. Вона проіснувала до дві тисячі шостого року, ця компанія, і посуд в них досить гарний. Ось така, бачите, тарілка десертна, блюдечко, невеличкий рельєф тут є, ось такий. І чайна чашечка, теж дуже в гарному стані. Це деколь, але така, знаєте, якісна і гарно збережена деколь. Ось це теж я пропоную вашій увазі.